Вітаю вас, 11 класи. Ми з вами продовжуємо шукати об'єми многогранників. В попередньому році ми виконали першу, другу задачу, сьогодні третю, четверту. І так, починаємо з вами з третьої задачі. У піраміді, причому правильній трикутній піраміді, бічні ребра утворюють з площиною основи кути по 30 градусів. Знайдіть об'єм піраміди, якщо її висота дорівнює 2 см. Пишемо номер 3. У нас з вами правильна трикутна піраміда. Отже, в основі знаходиться правильний трикутник. Давайте побудуємо спочатку його, як би він виглядав у нас з вами анфас. Правильний цей трикутник. Так, підписуємо з вами А, Б, С. Тобто у нього всі сторони рівні виходить, всі кути між собою рівні. І тоді у нас виходить, що висота цієї піраміди буде знаходитися на точці перетину його висот медіан бісектрис. У нього висота бісектриса медіана збігаються всі. Це один і той самий відрізочок, він одночасно виступає висотою бісектрисою медіаною. І його перетин буде якраз основою нашої висоти піраміди. Давайте одразу так от побудую, прибираю зайві точечки. Так, це буде з вами наша основа висоти піраміди, знаходитися отут. Так, точка О є. І тепер давайте будемо зображати цей же трикутничок, тільки уже в нашій об'ємній фігурі, в нашій піраміді. Так, основа в нас трішечки іскажається. Так, це її проекція цього трикутника, але всі властивості в ньому зберігаються. Давайте одразу і тут проведемо з вами наші висоти бісектриси медіани, щоб знали, звідки в нас повинна виходити наша висота. Так, давайте пунктирчиком, тому що це у нас з вами буде в просторовій фігурі всередині, ми цього бачити не будемо, тому все пунктирною лінією є. Так, прибираю зайві тут позначення. І піднімаємо з вами з точки перетину наших висот бісектрис медіан висоту самої піраміди. Так, пунктирчиком, тому що це всередині відбувається, і поєднуємо її з вершинами основи. Раз суцільною прямою, два суцільною прямою, три суцільною прямою. Є. З'явилося у нас з вами. Так, давайте підписувати. Отже, це в мене той же ж самий трикутничок АБЦ. Так, А, Б, Це точка перетину наших висот бісектрис медіан, точка О, і вона виявляється у нас з вами висота, тобто перпендикуляр ставили, тут S. Так, що сказано? У нас з вами всі бічні ребра нахилені до основи під кутом 30 градусів. Кут між прямою і площиною – це кут між прямою і проекцією на площину. Тобто у нас з вами проекції бічних ребра являються якраз ці висоти бісектриси медіана. Тут у мене кут 30 градусів, ось тут в мене кут 30 градусів, так, і отут в мене також є кут 30 градусів. Все. Знайдіть об'єм піраміди, якщо її висота дорівнює 2. У нас висота СО підписуємо дорівнює 2. Так, дано нам. Дано, що у нас з вами правильна трикутна, скорочую, піраміда. Піраміда. Отже, в основі правильний трикутник. Так, відомо, що у нас з вами оці кути, виходить кут СБО ми бачимо, кут САО, кут в мене СЦО по 30 градусів. І відомо нам висоту піраміди. Висота – це в нас відрізочок СО дорівнює 2 сантиметри. Знайдіть об'єм піраміди. Знайти, двокрапочка, об'єм. Невідомо. Так, відштовхуємося від нашого об'єму. Якщо ми шукаємо об'єм піраміди, треба пригадати формулу, що це у нас 1 третя помножити на площу основи піраміди і помножити на її висоту. У нас з вами є висота, можу плюсик поставити, висота мені дана в умові задачі. Немає основи піраміди. В основі правильний трикутник, у нього всі сторони рівні по А. Тому нам треба якось знайти хоча б одну зі сторін, і тоді ми зможемо знайти, виходить, і площу нашого правильного трикутничка. Так, давайте я це прибираю вже записи, іменно печатні, друковані, і розв'язуємо з вами задачу. Що ми бачимо? Ми тут всередині бачимо, що у нас з вами через нашу висоту і відомий гострий кут створюється тут прямокутний трикутничок. І ми можемо з вами знайти нижній його катет. Нам потрібно ж основу знайти. А в основі у нас оцей нижній катет ОБ ми можемо з'ясувати, тому що він нам потім допоможе знайти, чому дорівнюють довжини сторін. Оскільки у нас з вами є інформація, що всі бічні ребра, вони нахилені під кутом 30 градусів, то ми можемо сказати, що точка О не тільки являється точкою перетину наших бісектрис медіан висот, а ще вона є центром описаного кола навколо цього нашого з вами правильного трикутника. Виходить, що оці відрізки ОБ – це наш з вами радіус, АО – це наш з вами радіус, ОС – це наш з вами радіус. Давайте це пропишемо. Отже, перша дія. Запишемо, що оскільки у нас, да, всі бічні ребра, да, нахилені під кутом 30 градусів, тобто в них всіх однаковий кут, то звідси випливає, що оця наша з вами точка О, вона буде центром описаного кола. Центр описаного кола. Тоді звідси випливає, що у нас з вами відрізочок ОБ, він являється нашим радіусом. Так, написали це. І ми можемо з вами знайти ОБ, друга дія, із прямокутного трикутничка. Так, із цього синенького давайте пишемо із прямокутного трикутника СОБ вказуємо, з якою фігурою працюємо, що він прямокутний, також вказуємо кут О 90 градусів, тому що СО – це наша висота, перпендикуляр. Тоді ми можемо скористатися тригонометричними функціями гострого кута. У нас відомо, гострий кут 30 градусів є протилежний катет, а шукаємо ми прилеглий катет, отже, це у нас тангенс. Тангенс 30 градусів – це відношення у нас протилежного катета СО до прилеглого катета ОБ. Підставляємо сюди. Тангенс 30 градусів – це у нас таблична дана, це корінь із 3 на 3. Корінь із 3 поділити на 3. Дорівнює. СО мені відомо 2, ОБ ми шукаємо, це наш з вами радіус ОБ. Так, пропорція розв'язується хрест-нахрест. Виходить, що у нас звідси, що ОБ можна знайти, 2 помножити на 3 – це 6, і поділити на корінь із 3. Позбуваємося ірраціональності знаменнику, домножаємо на корінь із 3. Буде у нас вгорі 6 корінь із 3, знизу поділити на 3, і виходить, що у нас 2 корінь із 3.
Так, це наше ОБ, і воно ж являється нашим з вами радіусом. Давайте одразу напишу, ми про це вже сказали, це наш з вами радіус. Так, далі що? А у нас з вами в 9 класі вивчалися якраз формули радіусів навколо правильних многокутників, і в тому числі був і правильний трикутник. Отже, формула знаходження радіуса, описаного навколо правильного трикутника, за індексом 3 вказували ми, це сторона трикутника поділити на корінь із 3. Тоді, а у нас з вами якраз є радіус, це ж радіус якраз кола, описаного навколо правильного трикутника, R з індексом 3. Підставляємо, виходить, що у нас замість R пишу 2 корінь із 3, дорівнює сторона трикутника поділити на корінь із 3. І тоді звідси можна знайти А, що А – це у нас 2 корінь із 3 помножити на корінь із 3. І А у нас виходить дорівнює 6 сантиметрів. Ми знайшли, що кожна сторона цього правильного трикутника 6 сантиметрів. А тоді ми можемо знайти з вами площу. У нас також є формула для знаходження площі у правильному трикутнику. Так, пишемо з вами, давайте я тут поділю, щоб в мене все було на один екран, поміщалося. Отже, четверта дія, записуємо. Тоді у нас з вами площа навколо правильного трикутника, площа правильного трикутника, це у нас дорівнює А корінь із А в квадраті, корінь із 3 поділити на 4. Виходить, замість А підставляємо, це у нас 6 у квадраті, помножити на корінь з 3, поділити на 4. Буде у нас з вами 36 корінь із 3 поділити на 4. 36 і 4 скорочується, це 9 корінь із 3 сантиметрів квадратних. Ми знайшли площу трикутника, а це є якраз площа нашої основи. І тепер ми можемо порахувати об'єм. Остання п'ята дія – це наш з вами об'єм. Площа трикутника – це ж все рівно, що площадь основи, тому що в основі був трикутник. Отже, 1 третя помножити, замість площі основи пишемо у нас 9 корінь із 3, помножити замість висоти у нас відомо, що це 2. Дорівнює 3 та 9 скорочуються, тут 1, тут 3. 3 корінь із 3 на 2, це у нас виходить 6 корінь із 3, і об'єм у нас в сантиметрах кубічних. Все, ми знайшли відповідь на цю задачу.
Так, і давайте другу задачу. Хто не встигає, робимо скріншот або можете зупинити відеозапис. Так, переходимо до четвертої, остання задача. І так, периметр трьох граней прямокутного паралелепіпеда у нас дорівнює 10, 14 і 16 сантиметрів. Знайдіть об'єм паралелепіпеда. Пишемо з вами номер 4. Так, в основі у нас прямокутний паралелепіпед. Тобто всі грані в нього прямокутнички. Будуємо з вами цей паралелепіпед. Отже, починаємо з основи. Переднє ребро ми бачимо суцільною прямою, бічне бачимо суцільною прямою, заднє вже не бачимо ми пунктирчиком, і друге бічне ми не бачимо пунктирчиком. Далі з вами відкладаємо наші стінки, бічні ребра. Так, суцільною прямою я бачу його, суцільною прямою і тут суцільною прямою. А ось із цієї вершинки ми опускаємо пунктирчиком, тому що ми не будемо бачити, воно перекривається. І закриваємо наш паралелепіпед, да, дахом. Ось у нас з'явився прямокутний паралелепіпед. Давайте підпишемо. Зараз всі зайві точечки поприбираю. Так. Отже, дано, двокрапочка, нам з вами прямокутний, скорочую, паралелепіпед. Паралелепіпед. Так, периметри трьох його граней, тобто периметр 1, периметр 2 і периметр 3 дорівнюють, відповідно, 10 сантиметрів, 14 сантиметрів і 16 сантиметрів. Все, знайти нам треба, знайти, двокрапочка, об'єм паралелепіпеда. Невідомо. Давайте одразу відштовхуватися від формули для паралелепіпеда. Щоб знайти об'єм паралелепіпеда, треба знати всі його виміри. Довжину А, ширину Б і висоту С. Це у нас об'єм паралелепіпеда. Так, давайте дивитися. У нас з вами паралелепіпед складається із шести граней. Ось в мене нижня грань, наша підлога, і така сама верхня грань.
Тобто, якщо ми з вами давайте присвоїмо ці грані, скільки там у нас 10 см периметр, ось в мене P1, і це, виходить, P1, да? Так, у нас з вами дорівнює 10 см. 10, 10. Так, ще парочки чекаємо і шукаємо. Ліва з правою гранню також будуть рівними. Оця наша з вами ліва, виділю її. Так, ліва, іншим кольором, вони з правою будуть рівні. Давайте їм присвоїмо по 14 сантиметрів. Так, підпишемо з вами, що це у нас P2, P2. Ну і переднє і заднє, ви бачите, ці біленькі також між собою рівні. Тобто нам достатньо з кожної пари взяти по одному периметру. Так, тепер давайте, нам ж треба ці виміри знайти А, Б, С. Давайте підпишемо, хто у нас А, хто у нас Б, хто у нас С. Давайте А – це наша буде довжина, Б – це ширина. Отже, і тут Б, а тут А. А висота – це наше С. Тут у нас С, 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 С. Відповідно, над Б у нас Б знаходиться, над А А. І тут А, тут Б. Все, ми все підписали, хто А, хто Б. І тепер ми можемо з вами розписати <clears throat> якраз наші периметри. Виходить, периметр перший – це в мене сторона А і Б, да, помножена на 2. Периметр – це сума довжин всіх сторін. У нас з вами тут сторона А додати Б, двічі А і Б, два рази помножена. Так, <clears throat> і це повинно дорівнювати, у нас ми вирішили 10. Тоді звідси давайте одразу будемо виражати. Тоді А плюс Б у нас виражаємо дорівнює 10 поділити на 2, це буде 5. Так само давайте P2. P2 у нас складається з двох величин, з B і С, які зустрічаються двічі. Периметр – це сума довжин всіх сторін. Тобто два рази по B плюс С. Дорівнює ми цей периметр 2 прийняли за 14. Тоді ми можемо звідси виразити, що B плюс С дорівнює у нас 14 на 2 – 7. Так, і третій периметр у нас з вами складається, оцей, це наше переднє і заднє, складається із А додати С два рази.
І ми присвоїли йому 16, получається, сантиметрів. Тоді звідси можна виразити А плюс С у нас дорівнює 16 навпіл 8. Так, А плюс Б 5, Б плюс С 7, А плюс С 8. Тепер давайте, що я пропоную. Я пропоную усі ці три суми разом з собою сплюсувати. Так, це була у нас з вами перша дія розв'язання. Друга дія. Додаємо з вами, значить, А плюс Б, перша сума, додати Б плюс С, друга сума, додати А плюс С. І це повинно дорівнювати 5 плюс 7 плюс 8. Так, відкриваємо дужечки. Тут у нас сума ж нічого не буде змінюватися, знаки не міняються. І що ми бачимо? Два рази по А, буде у нас з вами 2А. Два рази по Б буде у нас плюс 2Б. І два рази по С плюс 2С. Дорівнює у нас з вами, виходить 20. Спільний множник 2 можна витягти за дужки, тобто А плюс Б плюс С, ми можемо знайти суму всіх трьох вимірів. Так, це треба нам 20 поділити на 2. А плюс С плюс Б дорівнює 20 на 2 – 10. І тепер, маючи суму всіх трьох вимірів і маючи суму по два виміри, ми можемо знайти кожен вимір окремо. Отже, пишемо з вами третя дія. У нас виходить. Так, у нас А плюс Б відомо, що 5. Давайте пишемо з вами. А плюс Б плюс С ми знаємо, що 10. Замість А плюс Б ми можемо підставити це все рівно, що 5 плюс С дорівнює 10. Тоді звідси С ми можемо сказати дорівнює 5. Це знайшли. Далі вже проще. Так, B плюс С дорівнює 7. B плюс С дорівнює 7. А ми тільки що знайшли С. Це все рівно, що B плюс 5 дорівнює 7. І тоді звідси ми можемо сказати, що B дорівнює 2. Так, і останнє наше з вами А. Відомо, що А плюс С дорівнює 8. Ми з вами знайшли С, це все рівно, що А плюс 5 дорівнює 8. І тоді виходить, що А дорівнює у нас 3. Ми знайшли всі три виміри. І тепер можемо порахувати об'єм. Остання четверта дія. Об'єм дорівнює. У нас з вами ще раз формула добуток трьох вимірів паралелепіпеда прямокутного. Це у нас 3 помножити на 2 помножити на 5.
У нас буде виходити 30 сантиметрів. У нас в сантиметрах були виміри кубічних. Все, ми з вами розв'язали задачу. Так, на цьому наш урок завершено. Бажаю успіхів, на все добре, до побачення.